Давай станцюємо сумне темпо під музику швидкого темпу. Не сип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай співати сумні романси, перебуваючи у трансі. Ти подаруєш мені нові ванси, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене одну у цьому світі без турботи. Усе облишу і пірну у океан свободи.
Палай, наша зірочка, ну що ж, наше маленьке сонечко, тебе сьогодні всі вітали, обіймали, цілували, дарували подарунки. І я гадаю, залишилось одне єдине. Маленьке янголятко, зі святом ми вітаємо, казкового дитинства тобі ми побажаємо. Хай буде все чудово, хай здійсняться дива. Чудовим буде свято, щасливим все життя. Ну що, друзі, поки наша іменинниця загадує бажання, ми розпочинаємо зворотній відлік всі разом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З днем народження!
Скажи, будь ласка, тебе сьогодні вже всі привітали? Всі подарунки подарували? А я гадаю, що ні. Тому що адміністрація та колектив дитячого розважального центру Місурі також вітає тебе з днем народження і дарує тобі подарункову картку на ще один безкоштовний вхід до нашого дитячого центру. А зараз давайте, друзі, зробимо фото на згадку з таким гарним тортиком і нумо вирушати грати далі.
Народження.